Весна вже прийшла, а значить, тренч входить до обов'язкових покупок цього сезону.
І ми сьогодні хотіли би вам показати наші тренчі та порівняти дві наші основні моделі.
Почнемо з першої моделі. Це ось такий тренч. Ем, тренчі можуть йти у трьох кольорах, будь-який фасон. Це нюд, молочний та моко, або графіт, як ще ми його називаємо. Цей тренч йде е, з кокеткою позаду. Ось так це виглядає. Е, також він йде з поясом. Покрутися, покажи. <laughs> Також йде ружейний клапан з двох сторін. Також йдуть застібки на рукавах. Їх можна регулювати та змінювати е, сам рукав. Давайте подивимось. Ось так.
Форму.
Так.
Форма рукава буде виглядати інакше.
Ось так, наприклад. Ось.
Або так.
Подивіться. Також е, тренч застібається на чотири гудзики, які йде по борту самого тренчу.
До речі, ця модель моя улюблена, і саме цей тренч я залишила собі і буду е, ходити цієї весни.
Ось так ця модель виглядає у нюдовому кольорі. Дуже стильна та така деталізована модель, яку хочеться роздивлятись. Так. Та на прикладі нюдового кольору ми покажемо вам зараз другу модель. А це моя, <laughs> моя улюблена модель. У мене такий самий тренч. Він дуже функціональний.
У цьому тренчі йде мінімальна кількість деталей, але він також позаду йде з кокеткою. Він йде з поясом та еполетами і застібається на два гудзики. Але тут нема рушничного клапану, і е, він для тих, хто більш полюбляє мінімалізм.
Ми вже обрали свій тренч цього сезону, а який обереш ти?
До зустрічі біля дзеркала, ваша Kryhitka Lima.